Олег, я хочу запитати вас, яка ціль вас, як студента УКУ, е, організувати таку дискусію, розмову?
Ціль була організувати... Мене всі чують, так?
Так, ну, я не знаю, наскільки він дієвий, але...
Головна ціль була донести до людей той стан речей, який насправді зараз є в Україні. Добре чи добре? Є в Україні, тому що насправді мало людей знає про те, що було в Львові, зокрема з виставкою «Агрикультура». Насправді мало людей знає про те, що було в Києві з Центром візуальної культури, який, як ми знаємо, був закритий паном ректором Квітом. І, в принципі, центр, який був одним з осередків критичної думки в Україні, ну і в нашій столиці, і загалом в Центрально-Східній Європі. Це був центр, який мав співпрацю і має, надіюсь, ще співпрацю з багатьма філософами, мистецтвознавцями, культурологами сучасності. І насправді головна ідея була в тому, щоб привернути увагу людей до цих подій, щоб люди не залишалися байдужими, щоб люди розуміли, що зараз, яка ситуація є в країні, і розуміли різні аспекти цієї ситуації. Тобто, е, я думаю, тут не буде ніяких спорів чи дискусій на рахунок того, що влада в нашій країні не найкраща і що в цьому всьому ми всі єдині. І в цьому всьому, я думаю, що ми можемо один одному тиснути руки. Тому е, сьогодні запросив Стаса, тому що, чесно кажучи, коли вперше побачив е, на Західнеті його роботи, був приємно вражений, і я хотів, щоб ці роботи побачили більше людей, і я думаю, що це корисно час від часу напружувати свою голову і дивитися на це, можливо, не погоджуватись, можливо, не любити, можливо, критикувати, але тим не менше ні в якому разі не забороняти.
Олег, у мене зразу питання.
Дякую.
Ви Кмиття асоціюєте, Кві-, Квіта, перепрошую, директора Києво-Могилянської академії, ви асоціюєте з владою, яка є в Україні, чи з ким ви його асоціюєте?
Ні, звичайно, що не асоціюємо його з владою, тому що це людина, яка себе позиціонує, яка себе позиціонує як по той бік барикади по відношенню до влади. Це людина, яка боролася з проектами Табачника, яка далі цим, це продовжує робити. Просто, можливо, це стара закалка, хоча не маю, можливо, права так казати, можливо, якісь особисті переконання, але тим не менше такий акт було зроблено.
Ми так говоримо за стовба. Ну, і ви кажете, я хочу привернути увагу до того, що відбувається в Україні. Це відбувається е, в Україні. Ректор національного, національного, аж дуже національного вузу в Україні закриває виставку з своєї особистої точки зору, апелюючи до того, що ця виставка є лайном. А що відбувається в Україні? Ви можете сказати?
По відношенню.
Ну от ви кажете, я хочу привернути увагу до того, що щось в Україні відбувається, а що відбувається?
Я, ні, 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 я мав на, я, що я мав на увазі на рахунок звернути увагу до саме цієї події, тобто до події з закриттям виставки і з актом, в принципі, цензури, який був в Києві і який був в Львові.
Гаразд. Тобто ми зійшлися на, на цензурі.
Типу, так, акт цензури. І я ще до слова хотів сказати, що, наприклад, на тій виставці були представлені роботи, які по сьогоднішній день ми можемо знайти в Львові. Наприклад, Анатолій Білов «Моє право, моє порно» висить над е, синьою пляшкою в синій пляшці в консервативному бандерівському Львові, але таку роботу закривають в Києві. Тобто, ну, і це також е, дуже добра нагода ламати стереотипи е, на рахунок того, який є Львів, а який є Київ.
Гаразд. Е, я зрозумів позицію студентів е, щодо того, що є цензура, нам це не подобається. Е, ми маємо представника, якого цензура ніби притиснула. Ну, хоча там факт самого тиску, е, він потім довго дискутувався, і ті, хто влаштували акт тиску, потім сказали, що ми нічого не робили того, що ви вважаєте тиском. Але е, в цьому контексті було, ну, в контексті цих розмов було дуже багато е, дискусій навколо того, що таке є, ну, знову ж таки, я повторюю ректора Києво-Могилянської академії, що є лайном, а що не є лайном в сучасному мистецтві. Е, я би хотів ось це відкрити для дискусії. Хто, хто взагалом... Я знаю, що тут з академічного середовища Роман Яців, який чітко висловив свою точку зору на... У нас немає, як ви розумієте, незалежної чи вільної преси, є тільки портал, інтернет-портал, так що дві сторони, і він, і куратор цієї виставки, змогли висловитись на Західнеті, на інтернет-порталі. Але е, це виглядало так, ну, я дивлюсь зі сторони, хоча заангажований. Так, і це виглядало так, що кожен сказав свою точку зору і розійшлися. Тобто ні одні, ні другі один одного не почули. Е, якщо я правильно інтерпретую, то пан Роман сказав, що те, що зробив молодий художник, не попадає в категорії якості, яка би повинна була репрезентована бути в громадському просторі і, зокрема, в залі, який ціллю має презентувати високе мистецтво. Інша сторона казала, що немає ніякого високого мистецтва, і е, громадські простори повинні діяти для громади, оскільки ми всі платимо податки, і ніхто не може визначати, що є правильним, а що не є правильним. Пане Романе, я, може, щось не так сказав.
Ні, та то, то треба довше тлумачити цю позицію.
Але я вас дуже прошу, пане Романе, так не більше п'яти хвилин, щоб ми всі тримали е, цю дистанцію, оскільки часу в нас обмаль, е, то прошу коротко висловлювати свою точку зору.
Так. Ні, ну, перш за все, приємно, що така тема, вона оприлюднюється і обговорюється. Я би навіть просив ініціаторів цієї зустрічі, якщо можна на одну з якихось інших запросити мене на якісь інші питання, які стосуються сучасної мистецької практики. Це дійсно цікаво і приємно, що точиться розмова. А щодо того, Знаєте, там немає такої чіткої межі можна, не можна. Моя позиція була зовсім іншому, ну не зовсім іншому, але дещо іншому полягала, тому що цей матеріал, який був заекспонований, безсумнівно, що його не можна було знімати, з-, закривати виставку, але можна було дискусувати щодо того наповнення смислового, яке є, яке можна би було трактувати з погляду рішення художнього образу, розкриття певної проблематики мистецької. Це тривала така дискусія. Значить, якщо коротко, це приблизно так.
Тобто, це в основному була дискусія в контексті Львова. Я, на жаль, не можу додати чогось, як це відбувається в Києві. Наскільки мені відомо, тактики достатньо радянські, які робить ректор Києво-Могилянської академії, позиціонуючи себе як свідома українська інституція, якою він керує. А оскільки я називаю, чому вони радянські, тому що робиться все не, не відкрито. Тобто через якісь причини, на кшталт там, невідповідності залу до вимог пожежної безпеки, його закривають. Та? Тобто це типова якась кегебійська практика, коли шукають причину, яка не є в, ну, на виду. Та? Тобто його намагаються закрити, оскільки якихось, ну, референтних якісних показників ми не маємо. Я сьогодні довго і нудно в офісі сперечався. Хлопець, ну я не знаю, наскільки це правда, але інформація з інтернету. Хлопець купив в Китаї ліхтарики, які до нього не потрапили. І він пішов на митницю, йому сказали, твої ліхтарики забрала ес бе у. Він пішов в ес бе у, а ес бе у сказали, ти порушуєш закон, ми тебе взагалі посадимо на сім років за те, що ти там незаконно щось возиш. А він каже, а що ж можна ввозити, я ж не знаю. Ну, відповіді вони не мають, але посадити вони його готові. Це дуже подібно до нашої ситуації в мистецтві. Ми не маємо наразі, може і слава Богу, а може маємо, я не знаю, якихось таких маркерів, які можуть визначити, що можна, що не можна. Але в будь-якому випадку ми всі добре відчуваємо, де нас ображають, а де нас не ображають. Так? І, е, можливо, на цю тему хтось би хотів висказатись. Е, будь ласка.